У Полтавському апеляційному суді продовжують повторний розгляд справи щодо аварії за участю водійки Наталії Саєнко та велосипедиста Артема Левченка. Сьогодні дослідили висновки автотехнічної та транспортно-трасологічної експертиз.
Лише при третьому варіанті, коли Левченко знаходився за кермом велосипеда та був обернений правою боковою частиною свого тіла до передньої лівої частини автомобіля «Мерседес», створюються умови для виникнення всього комплексу контактної взаємодії велосипеда, тіла Левченка та автомобіля.
На слуханні також допитали експерта, який здійснював обидва дослідження.
Експертне дослідження ми не проводили, а в якості експертної ініціативи ми описали те, що вони не можуть бути слідами ковзання, бокового ковзання, як зазначено в протоколі огляду місця пригоди і схемі до протоколу огляду місця.
Тобто правильно я розумію, що це ваше припущення, а не експертний висновок?
Один і той же експерт зробив одну експертизу, в якій визнав водія винуватим, і на підставі усіх матеріалів кримінального провадження, які зібрані були і органом досудового розслідування, і стороною захисту. І цей же самий експерт провів іншу експертизу на підставі часткових матеріалів, не усіх матеріалів, а лише частини. І каже, що вона не винувата у цій експертизі.
За словами представника потерпілих, в основу виправдовувального вироку суд першої інстанції взяв дослідження, на здійснення яких експерт не мав компетенції.
Підставою для того, що він зазначив, що водій не винувата, він зазначає, що він використовував CD-диск з фотографіями. Під час судового засідання було встановлено, що експерт не має повноважень, не вміє, не має компетенції розглядати фотографії. Він не може їх кваліфіковано перевірити, чи достовірні вони, чи недостовірні, чи, можливо, вони якісь змінені.
Повторно досліджувати висновки експертизи та допитувати фахівців доцільності немає, каже захисник обвинуваченої Богдан Глядик.
В суді першої інстанції, коли абсолютно всі матеріали досліджуються, кожна зі сторін мала можливість ставити всі будь-які питання експертам, свідкам без обмежень. Відповідно, якщо сторона на тій стадії не скористалася таким правом, відповідно, кримінальний процес передбачає, що пізніше вже немає підстав для того, щоб проводити повторний допит так само експертів чи свідків. Тому чисто процесуально, на моє переконання, не потрібно це. Але раз ми вже тут зібралися, ми не заперечуємо, ми готові максимально розібратися, максимально роз'яснити.
Наступне засідання має відбутися 23 листопада. Нагадаємо, аварія сталася 6 листопада 2018-го на пішохідному переході в Полтаві. Тоді водійка Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіштовхнулася з неповнолітнім велосипедистом Артемом Левченком. Після 2 місяців коми хлопець помер у лікарні. Водійку звинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого. 25 листопада 2020-го Октябрський райсуд виправдав Наталію Саєнко через Доведеність кримінального порушення. А на повторний розгляд справу повернув касаційний кримінальний суд, скасувавши ухвалу апеляційного. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.